Путін знову лякає весь світ своїми арешниками. Російський диктатор знову з'явився у публічному просторі з низкою погроз. каже, що росіяни нарощують виробництво своїх ракет і шукають цілі для ударів по території України. Що ще лунало з вуст вустільника Кремля? Цього разу розповім за мить. З вами новини Тесен і я Вікторія Панченко. Підписуйтесь на наш канал, і тисніть подобайки. А ми переходимо до новин. Чергові лякалки від Владиміра Путіна. Російський диктатор знову пригрозив Україні через удари в глиб території країни-агресорки Росії. Зокрема, фюрер заявив про можливі удари по Києву. Про це кремлівський диктатор заявив 28 листопада на саміті ОДКБ. Центри прийняття рішень в Києві можуть стати цілью для ударів Арешникам. З його слів, російський генштаб та міноборони наразі підбирають цілі для ударів на території України цією новою ракетою. Окрім того, фюрер цинічно наголосив, що ніби тоді Москви щодо атак на Україну викликані провокаціями Києва. Зокрема, висловився диктатор Росії ударами вглиб його країни. РФ неоднократно говорила, что удары западным дальнобойным оружием будут означать прямое вовлечение НАТО в конфликт. Цікаво, що воює диктатор, нібито із НАТО. Втім, ударів завдає по Україні. І погрози свої він вирішив підсилити цифрами. Після масованого ракетного удару по Україні кремлівський диктатор Владі Путін заявив, що РФ виробляє в 10 разів більше ракет ніж усі країни НАТО разом. Узяті держава-агресорка планує на 25-30% наростити виробництво наступного року. Він додав, що у Росії можуть з'явитися нові ракетні комплекси. Мовляв, клієнт може бути незадоволений. В Росії є ще нескільки готових к приміненню систем подобних арешнику. За словами Путіна, Російська Федерація неодноразово говорила про те, що удари західною далекобійною зброєю означатимуть пряме залучення НАТО до конфлікту. Несмотря на наші оговорки об опасності ескалації конфлікту, удари по нашій території були нанесені. По брянській і Курській областях американськими атакам і британськими штормшедоу російські арешники стали головним пунктом у погрозах. Путінам так і на саміті у ДКБ він заявив, що Росія розпочала серійне виробництво цих ракет. За словами російського диктатора, зараз у них є ще кілька готових до застосування систем, подібних до Арешника. Серійне производство Арешника началось. Ну в конце концов, средства пораження будуть вибиратися нами в залежності від характера ізбраної цілі і создаваємо угроз для Російської Федерації. Путін сказав, що Росія продовжить бойові випробування цих ракет у відповідь на дії противника. Він наголосив, що Москва завжди відповідатиме на удари противника. Очільник Кремля пригрозив, що у разі масованого застосування арешника потужність удару буде прирівняна з ядерною зброєю. Президент Росії також наголосив, що генштаб Російської Федерації та Мінубивств наразі підбирають цілі для ураження цими ракетами на території України. А ще Путін пофантазував, що найближчими роками в Російській Федерації з'являть. Нові гіперзвукові системи, які за своїми характеристиками не матимуть аналогів у світі. Нагадаємо, що днями усьому світу погрожували і вірні піддані російського диктатора. Гвалту було чимало, але давайте по черзі. Днями американське видання The New York Times публікувало дуже цікаву статтю. У ній йдеться про те, що ще чинний президент США Джо Байден намагається витиснути максимум допомоги для України до завершення своїх повноважень, які добігають кінця на початку дві Вася року, оскільки Україна просила надати як гарантії безпеки запрошення приєднання до НАТО, а за час каденції Байдена цього не вдалося зробити, і це мало ймовірно під час президентства Трампа, тому низка американських чиновників припускає, що нинішній президент США може повернути Україні ядерну зброю, яку було вилучено після розпаду СРСР. Це було б миттєвим і величезним фактором стримування. Але такий крок буде складним і матиме серйозні наслідки. Щоб ви розуміли? Тоді ж у офісі президента України наголосили, що метою є не отримання ядерної зброї, а остаточне завершення війни та встановлення безпеки через ліквідацію Росії як агресора. Про це заявив радник голови офісу президента Михайло Подоляк в інтерв'ю 24 му каналу. Подоляк зазначив, що сьогодні можливо те, що 5-10 років тому ніхто й подумати не міг. За його словами, європейці виростили монстра під назвою Російська Федерація, співпрацюючи з нею, Нею, приймаючи корупційні гроші та дозволяючи монополізувати енергетичну інфраструктуру навіть попри заборони третього енергопакета, він додав, що Європа намагалася зробити з Російської Федерації партнера. А тепер цей партнер заливає кров'ю східну Європу. І ви сьогодні говорите, давайте дамо Україні ядерну зброю. Нехай вона переобладнає свою армію, і почне наступний етап війни. Чому ми маємо це робити, маючи сьогодні можливість зробити те, чого ніхто не очікував: обнулити репутацію мілітарні компоненти армії Росії? Подоляк зазначив, що для реалізації цього сценарію Україна має високотехнологічну зброю однак необхідна її достатня кількість для забезпечення потреб сил оборони. Водночас він підкреслив, що про передачу Україні ядерної зброї не йдеться. Але, попри слова Подоляка, на Росії зчинився гвалт. Зокрема, екс-президент Російської Федерації та член Радбезу Дмитро Мєдвєдєв обізвав чинного президента США Джо Байдена через загрозу появи ядерної зброї в Україні. Він пригрозив конфліктом та застосуванням російської ядерки. Публікація Мєдвєдєва з'явилася зранку 26 листопада. Американські політики та журналісти серйозно обговорюють наслідки передачі Києву ядерної зброї. Схоже, мій сумний жарт про божевільного маризматика Байдена, який вирішив гарно піти з життя. Забравши з собою значну частину людства, перетворюється на лякаючу реальність. Медведєв визнав, що Російська Федерація, найбільша ядерна країна світу, напала на без'ядерну Україну і назвав зміну такого статусу абсурдом. Член російського радбезу пригрозив, що буде ядерний конфлікт, якщо лунатимуть загрози передачі зброї. Також він пояснив, що Кремль готовий застосувати пункт 19 оборонної доктрини Російської Федерації, якщо ядерка все ж опиниться в Україні. А тим часом Чени кремлівського диктатора Дмитро Пісков заявив, що в Росії вкрай негативно ставляться до повідомлення газети Нью-Йорк Таймс про те, що деякі американські чиновники нібито пропонують повернути Україні ядерну зброю. Це безвідповідальні міркування людей, які погано розуміють і уявляють собі реальність і не відчувають жодної відповідальності за свої слова. Він також звернув увагу, що згадані висловлювання мають анонімний характер. Крім цього, Пісков прокоментував побоювання низки західних політиків щодо того, що між Російською Федерацією та їхніми країнами може початися ядерна ескалація. Ці побоювання виникли після того, як Російська Федерація вдарила по Дніпру ракетою Арішнік. Потрібно уважно слухати заяву президента Путіна. Потрібно уважно оцінювати дії влади, колективного заходу, які залучені до цих конфліктів. Тоді можна буде легко відповісти на це питання. А як думаєте, ви чи застосують росіяни ядерну зброю? Напишіть нам у коментарях, Підписуйтесь на наш канал, і тисніть подобайки. Бережіть себе, побачимось.